Доброго дня, діти! Зараз ми послухайте мене уважно, я вам розповім, як ми вміємо діяти в небезпечній ситуації, а також пограємо в гру. Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонечко світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Давайте пограємо в гру «Так чи ні?». Подивіться на малюнки з зображенням безпечних і небезпечних місць та предметів для гри. Просигналізуйте за допомогою цеглинок Лего. Червона цеглинка – ні, а зелена – так. Ось погляньте на цю ілюстрацію. Хлопчик грається з котиком. Це небезпечно чи безпечно? Це безпечно, звичайно. Так, значить, яку цеглинку ми покажемо? Зелену. А ось погляньте на цю ілюстрацію. Безпечно чи небезпечно? Звичайно, ні, це небезпечно. Значить, яку цеглинку покажете? Червону. Хлопчик втика... хоче втикнути в розетку обігрівач і взяв мокру ганчірку. Це безпечно чи небезпечно? Звичайно, небезпечно. Дівчинка читає книжку, а тісто стоїть на газовій плиті. Безпечно чи небезпечно? Звичайно, небезпечно. Якщо сталася безпека, то нам потрібно подзвонити по екстреній невідкладній допомоги за номером сто дванадцять. Які ж бувають небезпеки? Небезпека перша – електричні прилади. Правила користування електроприладами. Ніколи не вмикайте, не вимикайте, не торкайтеся електроприладів мокрими руками. Вас може вдарити струмом. Не забувайте вимикати електроприлади з розетки. Слідкуйте, щоб електроприлади були справні, щоб у них не потрапляла вода. Від цього буває коротке замикання і пожежа. Не торкайтеся пошкоджених дротів, зламаних розеток, обірвані проводи обходьте якомога далі, бо в них дуже висока напруга, яка є для людини смертельною. Небезпека друга – вогонь друг і вогонь ворог. Коли в квартирі може спалахнути пожежа, коли ми граємо з вогнем, феєрверки в приміщенні, неправильне користування газом та електроплитами і залишені увімкнені електроприлади.
Отже, якщо сталася пожежа, негайно залишіть місце пожежі, покличте на допомогу дорослих, зателефонуйте за номером сто дванадцять, назвіть місце пожежі, адресу і своє прізвище. Невелике полум'я від газу можна залити водою. Якщо загорілися електроприлади, праска, телевізор, комп'ютер, заливати водою заборонено. Негайно покличте дорослих. Небезпека третя. Що зараз майже в кожнім домі є необхідним, безперечно, бо варить їжу всім без втоми. Хоч він отруйний, небезпечний, ним користуємось щораз. Вже здогадались, це газ, вірно. Якщо в приміщенні відбувається запах газу, категорично заборонено вимикати світло чи електроприлади, запалювати сірники, телефонувати зі своєї квартири, зі своєї квартири. А потрібно зателефонувати за номером сто чотири, це номер служби газу України. Небезпека четверта. Що прозоре, прохолодне, напува кого завгодно, вмиє дуже чисто малюка, машину й місто. Як ви гадаєте, що це? Це вода, вірно. Запам'ятайте, діти, слід пам'ятати, що після користування водою треба добре закривати крани. Якщо ж крани злама-, зламалися, прорвало трубу і вода витікає, треба негайно повідомити батьків або інших дорослих. Кожного дня в житті ви зустрічаєтеся з багатьма людьми. Одних ви знаєте дуже добре, інших ні. Звичайно, незнайомі люди – звичайні громадяни, але серед них є злі, недобрі, непорядні. Запам'ятайте, не можна відчиняти двері, якщо дзвонить незнайома людина. На всі питання і прохання незнайомців треба відповідати «ні». Якщо незнайомець намагається силоміць відкрити ваші двері, треба зателефонувати за номером сто два чи батькам. Якщо дзвонить у двері листоноша, лікар, працівник ЖЕКу, поліцейський, все одно не відчиняйте двері, якщо ви в обличчя не знаєте цих людей. Злочинці можуть перевдягнутися в будь-який одяг. Якщо сталася з вами біда, швидко набирайте сто два. сто два – це номер Національної поліції України. Ви хворі чи поранилися в процесі гри, допоможуть вам за номером сто три. Це швидка медична допомога України. Діти, давайте пограємо в гру «Продовж вірш». Я починаю вам читати віршик, а ви мені називаєте номер телефону. Коли виник вогонь чи дим, телефонуйте сто один. Якщо приключилася з вами біда, стане в нагоді вам номер сто два. Газом пахне у квартирі, телефонуйте сто чотири. Ви хворі чи поранились в процесі гри, допоможуть вам за номером сто три. Пам'ятайте, малята, ваше життя у ваших руках, тож в різних ситуаціях бережіть себе і не попадайте в небезпеку.